Так що ви майте в курсі діла, якщо щось зі мною там станеться, от, чи вмру, чи ще щось, то ви ж картинку всю знаєте, от, і насчет здоров'я, і насчет всього. Ну, я хочу, щоб до Києва вже я витримав, не вмер, от, щоб було доказано все-таки, от, ну, чи в європейському. Оце мені важливо. Це буде нормально. Ну, моліться, тримайтеся, Машу кріпіше, моліться, Бог все, так як я вам казав, так все робиться. Все, з Богом. Оля, давай.
Я прийомна дочка Чулкова Сергія Михайловича, ув'язненого за віру в Бога. Інакше це назвати не можу, тому що мій названий батько посвятив своє життя для Господа і уже більше 20 років обстоює захист Євангелії, здорової науки Ісуса Христа. У часи активної місіонерської діяльності Сергію Чулкову Бог відкривав двері безлічі шкіл на Волині, і було роздано десятки тисяч нових заповітів, дитячих книг християнського змісту. Співпрацюючи з біблійними товариствами та книжковими фабриками, які видавали місіонеру безкоштовну літературу, Сергій Михайлович доносив прості євангельські істини учням і вчителям, мешканцям волинських містечок і сіл. Книги Павла Рогозина «Чи існує загробне життя?», «Звідки все це з'явилось?» викликали гостре обурення православних лідерів, особливо тих, котрі були на той час підпорядковані Московському патріархату. Однак жодного прямого приводу, щоб прибрати віруючого, не було. Проте йшли атаки на багатодітну сім'ю місіонера, на дружину та дітей, котрих принижували усюди, де могли, вчиняли булінг. А коли загинув рідний син Сергія Чулкова, знайшли крайнього. Про ці події я розповідаю у відео на тему «Це справжній геноцид християнської сім'ї. Свідчення сестричок».
Сьогодні наш батько і пастор маленької церкви змушений несправедливо сидіти 8 років в місцях позбавлення волі. До того ж, вироком місцевого суду, а згодом й апеляційного, було додано примусове лікування у закладах психіатричної допомоги. Вам це не запахло тут радянською комуністичною політикою? От-от, в Україні це ще й досі діє. Послухайте, що ж було далі. Сергія Чулкова забрали 21 жовтня 2025 року. У Луцькому СІЗО потримали недовго. Коли рідні доньки приїхали, щоб передати татові поживні продукти, його там уже не виявилося. Батька відправили у спеціалізовану лікарню при Дрогобицькій колонії на Львівщині, де він дуже мерзнув і пережив серйозні випробування. Його примусово кололи якимись препаратами, давали таблетки як психічно хворому. Звичайно, від них відмовлявся, пробував пояснити медперсоналу, що у нього все добре на психічному рівні. Але на слова засудженого не реагували, бо був такий приказ. І так тривало декілька днів. Адвокат, як належить по закону, подав запит у Дрогобицьку установу з проханням надати інформацію.
Я подав туди адвокатський запит, щоб пояснили, що йому вводили, в яких нормах і чого це лікування тривало тільки там 3 чи 4 дні. Але поки відповіді немає, на жаль. Ну, я б дуже хотів це додати сюди до касаційної скарги. Просто вже минулий термін, бо там по закону 5 днів дається на те, щоб дати відповідь. Вже затягнули, але що зробимо? Нічого не можемо, будемо чекати.
Коли друзі вислали батькові посилку з теплими речами та обігрівач, то змушені були прийняти її назад, бо Сергія Михайловича знову перевели, уже у Львівське СІЗО, де він був на грані смерті, у нелюдських умовах, падав в обмороки, не міг дійти навіть до туалету, спав у верхньому одязі і все одно мерзнув.
Моє состояние дуже погане. Я сплю в курточці, в трьох штанах, вот, ну, шапки, вот, тут не дають одіял. Норов передав, але мені не дали, увезли на Львов. Вот, ну, я мерзну, клякну, вмираю тут. Я вмираю. Розумієш? Я падаю, я вже встати не можу з ліжка. Так я три рази вже там падав, мене хлопці доставали. Представ, що це робиться. Долина смертної тіні. Вот. Я вже їсти не буду, бо в туалет не можу. Я вже не встаю практично. Тут вони, ті врачі, фельдшери не признають мене за людину, взагалі не слухають і, ну, страшне, що, розумієш, вот, ну. Ото давлення десь вкололи, коли я на провірки впав прямо, от, ну, не устояв. От, ну. Стараюсь триматися, щоб ніхто не бачив, але неможливо це. І мерзну кляку, от, понимаєш. Ну, оце розкажи, от, ну. Кругом порушення знищують мене, ну, дьявол він, кругом робить те, що їсти тут. А мені тільки в Луцьку дали дієту там 2 дня, а так не
Ми зробили, що могли. Дівчата відправили по електронній пошті заяви у Львівську прокуратуру, у Міністерство юстиції України, до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Я зі своєї сторони просила помочі у Бога. А у суботу, 15 листопада, додзвонилася у Львівське СІЗО, розповіла про ситуацію з батьком, просила прийняти відповідні міри. У неділю, 16 числа ввечері, ми дізналися, що своєю ковдрою з пенсіонером поділився співкамерник. Виявляється, допомогу подавали ув'язнені, а не фельдшери. А після 20 листопада, сповістив батько, будуть його відвозити на Рівненщину, у Полоцьку колонію. За порадою адвоката, у понеділок 17 листопада я знову подзвонила у Львівське СІЗО, щоб запитати, чи було зафіксоване моє прохання і чи надали Сергію Чулкову допомогу. Працівник установи сказав, що зафіксували моє звернення, а на запитання, що з батьком, відповів так.
Нема у нас вашого батька, він, напевно, виїхав. Напевно, він вже доїхав туди, на Ровенський чи на Луцький. Дзвоніть туди, у нас нема такого. Все, дякую.
Ми дзвонили у різні установи, де міг перебувати Сергій Михайлович, але усюди була заперечна відповідь, у тому числі в Полицькій колонії, так би мовити, в кінцевому пункті перебування. 5 днів невідомості і тривожного чекання. Де тримали батька і як до нього відносились, куди повезли, ми не знали. 22 листопада у суботу друг сім'ї, пенсіонер Сергій Норов, вирішив поїхати на розвідку у Полицьку колонію, завести теплу ковдру і з'ясувати, чи привезли туди ув'язненого Сергія Чулкова. І дійсно, він прибув туди на днях. Передачу з теплим одягом та їжу прийняли, а ковдру довелося назад везти додому. Ми просили адвоката навідати нашого батька і потурбуватися, щоб його обстежив лікар. 26 листопада у середу адвокат поїхав на зустріч. Ось що він розповів згодом.
Врахується, що він обстежив його, але сказати, що це ґрунтовне обстеження, я думаю, не можемо, бо ми знаємо, які там препарати і яка там ситуація. Тут не в кожній районній лікарні нормально ще обстеження. Вони вважають, що це вже другий сорт, що це бандити, і так далі. Там відношення не дуже таке.
Ну що ж, <clears throat> будемо сподіватися на краще, тому що у таких випробуваннях може допомогти лише Бог. Він найкращий лікар і захисник. Хто такі люди самі по собі? І чи можуть вони бути опорою у нещасті? Аж ніяк. Блаженна та людина, яка надіється щиро на Господа, а Він, Творець, знає, яким чином розположити людські серця і як явити свою милість та вивести з долини смертної тіні. Якщо маєте бажання чи побудження від Бога, підтримайте нас у молитві за справу батька. До зустрічі у наступному відео.